Привіт, маленькі розумашки! Знайомтесь, це маленька дівчинка Марійка, і вона зібралася в подорож. А куди саме? Спробуйте відгадати за цим звуком. Саме так, Марійка їде відпочивати на море, але перш ніж поїхати в подорож, треба зібрати валізи. Що ж з собою візьме дівчинка? Оберіть необхідні речі серед поданих. І це надувний круг, маска для підводного плавання, панамка та ласти. Чудово! Валіза зібрана! Ну ось Марійка приїхала на відпочинок і побачила, що море. А яке саме вона побачила море? Спробуйте відгадати за цими картинками, склавши речення. Перевір себе. Марійка побачила тихе, синє море. А тепер, малята, відгадайте, а яким же іще може бути море на думку Марійки? Море тепле. Море солоне. Море бурхливе. Море спокійне. Море глибоке. Море блакитне. Одного разу Марійка вирішила поплавати в морських глибинах, щоб краще розгледіти морських мешканців. Але вони злякалися та сховалися. Малята, уважно розгляньте картинку та скажіть, де хто сховався, а потім перевірте себе. Черепаха сховалася над водоростями. Морський коник сховався між водоростями. Морська зірка сховалася за водоростями. Краб сховався під каменем. Риба сховалася на камені. Восьминіг сховався в нірці. А ще під водою вона зустріла великих та маленьких морських жителів. Розгляньте їхні фото та назвіть їх. Великий дельфін та маленький дельфінчик. Великий восьминіг та маленький восьминіжка. Велика медуза та маленька медузка, великий краб та маленький крабик, велика черепаха та маленька черепашка, велика риба та маленька рибка, велика зірка та маленька зірочка. Чудово! А що ж іще Марійка робила на морі? Спробуйте відгадати за картинками, склавши речення. Марійка Засмагала. Марійка будувала вежу із піска. Марійка ловила рибу. Марійка збирала мушлі. Ось так Марійка цікаво відпочивала. Та відпочинок закінчився, і вона повернулася додому. А на згадку про цей час привезла з собою деякі предмети. Знайдіть їх на картинці, назвіть, а відповідь свою напишіть в коментарях під відео. А за цими ку ар-кодами або за посиланнями в описанні під відео на найкмітливіших чекають цікаві завдання. Бажаю успіху! До нових зустрічей!